Всім привіт! Сьогодні у нас тема кути, четвертий рівень складності завдання. Якщо зрозумієте його, то базове розуміння цієї теми у вас є. Поїхали? І так, умова задачі. Ось я зробив малюнок для зручності. Олівцями вам навів. Кут Н О Д дорівнює сто тридцять градусів. Кут С О Ф сто десять градусів. Наша задача знайти кут Н О Ф, оцей що внутрі. А, і кут С О Д розгорнутий. Ну, ребята, як ви маєте знати, да, існує три типи кутів. Гострі – це ті, що менше за дев'яносто градусів. Тобто ось у нас дев'яносто градусів, гострий – це, допустим, Н О С, він менше за дев'яносто. Тупі кути, наприклад, С О Ф, тобто ось дев'яносто, він іде більше за дев'яносто градусів. І третій тип – це розгорнутий. С О Д, ну, це звичайно пряма, да, з точкою, то сто вісімдесят градусів у нас розгорнутий кут. І так, для початку я дивлюсь, що кут С О Ф у нас сто десять градусів, розгорнутий сто вісімдесят. То ми можемо знайти? Ми мож-, можемо знайти оцей кут, який у нас Д О Ф. Розгорнутий сто вісімдесят градусів мінус С О Ф. С О Ф кут. І це дорівнює сто вісімдесят мінус сто десять, я тут мало місця не буду прописувати так детально, сімдесят градусів. Тобто оцей кутик у нас сімдесят градусів. Тут я вже бачу, що да, нам питається внутрішній кут. Якщо ми знайдемо ще оцей крайній, то ми просто знайдемо внутрішній як сто вісімдесят мінус сімдесят, оцей Д О Ф і Н О С. І це у нас буде наш запитуємий кут. Далі ж оранжевий Н О Д у нас сто тридцять. Відповідно, ми можемо знайти кут С О Н. Кут С О Н дорівнює сто вісімдесят мінус кут Н О Д. Н О Д. сто вісімдесят мінус сто тридцять – п'ятдесят градусів. Відповідно, наш запитуємий кут Н О Ф дорівнює сто вісімдесят. І ми просто віднімаємо ці крайні кути, щоб дізнатися наш, ну, середній кут. Мінус сімдесят градусів, мінус п'ятдесят градусів. І це дорівнює сто двадцять, шістдесят. шістдесят градусів наш кут Н О Ф. Давайте я тут ще покажу, що цей п'ятдесят, щоб ви, ну, краще зрозуміли. Відповідно, п'ятдесят плюс сімдесят – сто двадцять, це сто вісімдесят, і сто вісімдесят мінус сто двадцять – шістдесят.